Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Avanti Smart, модель двадцять п'ятого року. Може бути на колесах двадцять дев'ятих, такий як цей, який показуємо для прикладу. Також може бути на двадцять шостих колесах. Так виглядає. І на двадцять сім і п'ять колесах. Також кожний розмір коліс має свій розмір рами та різні забарвлення. Так, велосипеди на двадцять шостих колесах можуть бути на п'ятнадцятій та на сімнадцятій рамі і мати два забарвлення, такий сіро-зелений та синьо-помаранчевий. Велосипеди на двадцять сім і п'ять колесах можуть бути сімнадцяті, дев'ятнадцяті та двадцять перші. Мають забарвлення такий сіро-помаранчевий та зелений з чорним. Так виглядає, дуже цікавий. Велосипеди на двадцять дев'ятих колесах мають три розміри рами сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять один і два забарвлення, такий сіро-синій. Так виглядає, матовий, гарний. Та такий сіро-бронзовий. Також дуже гарний, гарно виглядає. Обладнання у всіх велосипедів однакове, тому обладнання будемо роздивлятися на цьому двадцять дев'ятому Avanti Smart. Кермовий винос тут алюмінієвий, Uno на чотири болти, кермова колонка Neco один одна вісьма стандартна, кермо Avanti. На кермі ми бачимо моноблоки Shimano ес ти еф п'ятсот три на сім та м'які гумові гріпси. Так виглядає. Вилка тут сталева з алюмінієвою короною, має хід сто міліметрів, має локаут механічний та регулювання жорсткості. Покришки у велосипеда шириною два десять з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулки передня на ексцентрики, сталева. Також ми бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Система шатунів тут на три зірки, двадцять вісім, тридцять вісім та сорок вісім кількість зубів на зірках, шатуни сто сімдесят міліметрів, сталеві, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І так виглядає передній перемикач. Задній перемикач Shimano Tourney T Z.
Трещітка Shimano на сім зірок, чотирнадцять двадцять вісім кількість зубів на зірках, задня втулка на гайках, також сталева. І так виглядають задні гальма. Є бонки, щоб встановити багажник, а також фляготримач. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке м'яке сидіння, брендоване під Avanti. Avanti Smart дуже цікава бюджетна модель. Велосипед за невеликі кошти має вже алюмінієву раму, перемикачі Shimano, дискові механічні гальма, амортизаційну вилку Zoom, доволі таки якісну. І так далі. Дуже багато своїх переваг, таких ще як велика кількість різних розмірів рам та коліс, що надає можливість підібрати під різний зріст даний велосипед. Також є цікаві забарвлення і так далі. Більш детальну інформацію про цей велосипед зможете подивитися на сайті. Залишимо посилання внизу під відео. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.